Слава Україні! Вітаю, друзі! Це мій журнал обліку пасіки. По ньому я можу бачити всю історію своєї пасіки за останніх три роки. І сьогодні я впевнився в черговий раз, що такі записи необхідно вести всім, не надіятись на свою пам'ять. А історія така. Перший раз, коли я дивився, ви ж самі знаєте, що погода була в цьому році весна не зовсім для нас добра. І коли я перший раз і другий раз дивився, я записи не вів. Понадіявся на свою пам'ять. Тим паче, що таких великих проблем не було, я не бачив. Не вів записи і все. Накінець у нас сьогодні блиснула погодка. Я понадіявся на свою пам'ять, що в одному вулику у мене матка не мічена і появився трутовий розплід. Всі матки у мене мічені в зиму заходили. І це вже мене повинно було насторожити. Але я думаю, скільки тут цього часу, скоро передивлюся ще раз, проконтролюю і все буде гаразд. І тут погода знов викинула нам фортель. Самі бачили холод, дощі. Час проходив. В пам'яті я стерлося те, що намірив дивитися. Запись не вів. І сьогодні заходжу в вулик. І що бачу? Картину. Маточку нахожу, ту ж саму немічену, молоденьку, гарну. Розплід, який був трутовий, вийшов. І більше ніякого розплоду не було. Тобто матка зовсім перестала сіяти все. І в одному вулику знаходжу, що матка все прекрасно, мічена, гарна, є два маточники. Причому один із них вже закритий. Знову ж, нема цього контролю. Я порахувати тепер не можу, коли вийде. Можу тільки приблизно прикинути цей час.
Через що завжди говорю всім, запис потрібно вести. Контроль повинен бути. Не, не можна зараз надіятися на свою пам'ять, тим паче, що роботи і інформації всякої багато, вона дуже стирається. І таким чином сьогодні я був би в одній сім'ї згубив би матку, в другій сім'ї згубив би сім'ю. А так я зараз вам покажу, що я зробив, і це як один із виходів з цього положення. І здавалося б, все в сім'ї гарно, матка молода. Одне нехорошо, вона не мічена, в мене матки всі мічені. І коли я бачив розплід, зразу пішов перший її. Він був трутньовий. Тому я завжди кажу, не спішіть робити висновки, необхідно понаблюдати за цією сім'єю. Якщо він далі буде йти трутньовий, значить тоді треба приймати рішення. На даний момент я приймаю рішення, яке цю маточку знищую, так як вона більше всього вийшла в осінь, замінили вони самі. І така маточка ніколи не буде плідна вже. Вона свої функції ніколи не відновить. Тому я її знищую. Розплоду я тут не зайшов, вийшов трутень і розплоду немає. Тепер я візьму маточку з цієї сім'ї поруч стоячої, переселю її в цю сімейку. Маточку я відшукав. Ось вона, мічена. Зараз я її переселю на цю рамочку і кілька бджілок прикрию колпачком. Тепер її треба загнати туди, де більше корму.
І вона побуде в цій кліточці зі своїми кормільцями добу. Ось вона бігає з міточкою. Все. Через добу ми її випустимо. Я її ставлю приблизно в серединку. Поставлю маточ, міру, міточку. Це вона в цьому місці знаходиться. Все, через добу випущу. А ця сімейка буде вирощувати для себе нову маточку, молоду. Розплод непоганий, гарненький, але ось критий маточник. На одній рамочці і на цій же ж рамочці маточник закривається. Вже як почав закривати підставляти рамочки, побачив ще один маточник, це вже третій, ще не закритий. Ще один вихід як варіант. Можна було об'єднати. Але тоді у нас з двох сімей буде тільки одна. Правда, вже така середня. До ріпака, я думаю, я ці сім'ї підніму. З хороших сильних сімей візьму розплід, підкину. І я їх витягну. Так що повторюся, контроль і запись потрібно вести. Це в наших інтересах. Ну, все добре.